Ти готовий? А що ми робимо? Ми біжимо за нашими життями. Ми на півшляху додому. На півшляху? Я Чікі Донох'ю. І я не повинен був опинитися у В'єтнамі. Чік, давай підривай свою сраку, прокидайся. Подивись на себе, так все життя проспиш. Ти глянь на цих покидьків. Ти тут ганьбишся сама і сім'ю свою ганьбиш. Ці протестувальники не розуміють, що наші солдати бачать їх по Т В. Я би хотів відправитися до В'єтнаму, розшукати всіх хлопців з нашого міста та пригостити їх своїм пивом. Я можу це зробити. Зробити що? Доставити їм пиво? Він не серйозно. Він готовий вже. Та він тверезий тверезого. Лише п'ятий келих п'є. Я поїду до В'єтнаму та пригощу їх пивом. Так! Гей, шеф, що там найближчим часом до В'єтнаму йде? У сімнадцять нуль нуль. Що, сьогодні? Це буде непросто. Але я покажу їм, що країна все ще стоїть за них. Тебе ж там приб'ють. Як ти зазвичай кажеш, всі щось роблять, а я геть нічого.
Smuggling beer into a war zone is not the smartest thing I've ever heard of.
Пертися з пивом на війну не дуже розумний вчинок, але й далеко не найгірший. Як щодо того, щоби почати звідси, з Колінза?
Just came to deliver a sudsy thank you card.
Прибула посилка з дому, і потім, якщо ти все ще будеш живий.
And then, if he's still alive,
Американець? Нью-Йорк. Дякую, приятелю. Можеш заскочити до Дугана.
you can hustle down to Dugan.
Та-да! Чікі, я приніс тобі пивка. Ти не повинен бути тут. Ти думаєш, це прикол такий? Я тут не заради сміху. Я тут заради всіх вас, хлопці. Давай, час вирушати. Скінчилося? Так, тебе вбили. Цієї осені. Ти що, не зрозумів, Чік? Це не кіно з Джоном Вейном, де ти розумієш, де хороші, а де погані. Не залишай своїх друзів позаду. Я приїхав не для того, щоби поїхати одразу. Хтось повинен бути тут, щоби розказувати людям, що відбувається.
Somebody's got to be here to see what's going on. I want the truth told.
Я хочу правду розказати заради них.
Just kids.
Вони ж діти ще. Незабаром ти зрозумієш, що потрапити на війну набагато легше, ніж повернутися з неї. Я хочу показати їм, що тим, хто залишився вдома, вони не байдужі. У тебе добре серце, Чікі, а от за твій мозок я переживаю. Великий пивний забіг. А це що за дрочила? Це мій сусід, він мені пива приніс. Здоровки.